Доброго дня! Світ нині змінюється дуже швидко, чи не так? У цьому вихорі змін ми дедалі більше усвідомлюємо, що не можемо жити наодинці. Компанії також об'єднуються, прагнучи досягти більшого успіху разом. Чому? Тому що стосунки, які ми будуємо і підтримуємо, повністю формують напрямок нашого життя. Коли цар Соломон вирішив збудувати храм Божий, він звернувся по допомогу до царя Хірама. Але Соломон не просто хотів отримати потрібну деревину. Спираючись на добрі стосунки, встановлені ще за часів царя Давида, він прагнув створити міцне, взаємовигідне партнерство 1 Царів 5, 1, 6. Соломон отримав кедрове та кипарисове дерево, необхідне для храму, а Хірам натомість отримав від Соломона пшеницю та оливкову олію. Як це чудово, чи не так? Вони обидва давали і отримували те, що було потрібне іншому, створюючи справжні стосунки виграш-виграш. Хіба не дивовижно, коли обидві сторони допомагають одна одній і знаходять щастя в цьому процесі? Стосунки між Соломоном і Хірамом є цінним прикладом того, як Бог діє через наше життя у Христі. Ісус поніс наші гріхи на хресті. Чому? Щоб відновити наші стосунки з Богом. Коли ми віримо в Ісуса, ми стаємо Божими дітьми, вступаючи в нові стосунки. У Христі ми можемо будувати стосунки виграш-виграш, де ми благословляємо один одного і знаходимо мир. Ісус хоче перемагати разом з нами і ділитися благословеннями миру. Ось чому Він прийшов у наше життя. Дехто може подумати, Бог всемогутній, чому йому потрібна наша допомога? Це правда, Бог може зробити все сам. Але іноді Бог обирає працювати разом з нами. Він використовує наші маленькі таланти, наш час і наші скромні ресурси, щоб здійснювати дивовижні речі. Це благословенне запрошення Бога стати новим творінням у Христі і долучитися до розширення Його царства. У світі, в якому ми живемо, щоб досягти успіху, набагато важливіше будувати стосунки виграш-виграш, використовуючи сильні сторони один одного, ніж намагатися зробити все самотужки. Коли ми заповнюємо прогалини один одного, визнаємо сильні сторони один одного і рухаємося вперед разом, ми відчуваємо більшу радість і досягаємо більших результатів. Дорогі друзі, які стосунки ми будуємо у своєму житті? І як у цих стосунках ми впливаємо один на одного на краще? Я молюся, щоб ви стали партнерами Ісуса і будували стосунки виграш-виграш з оточуючими, живучи благословенним життям, яке розширюється через ці зв'язки.